Люди згрішили перед Богом, і гріх розділив людину з Богом. Гріх – це є розділення між Богом і людиною. І самостійно людина не може звільнитися з гріховного рабства. Але приймаючи Ісуса Христа, Сина Божого, як свого Господа і Спасителя, людина звільняється з гріховного рабства і стає вільною перед Богом. Тому треба покаятися, треба почати звертатися до Бога в молитвах. Треба читати Біблію, треба молитися і своє серце відкривати перед Богом в молитвах і надію свою покладати на Бога. Бо тільки Господь Він може нам, людям, допомогти. Тільки Він може нас зрозуміти, тільки Він може нас ощасливити, тільки Він може благословити нас своїм батьківським благословінням. Без Бога немає щастя для людини на цій землі. Людина шукає щастя, людина шукає для себе чогось доброго, але без Бога немає щастя. Тільки в Бозі заспокоїться душа людини. Тільки з Богом душа обрітає мир і спокій. Тільки приймаючи Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем, людина звільняється з гріховного рабства і душа обрітає спокій. Бо поки людина знаходиться в гріховному рабстві, немає спокою для душі. Тільки в Бозі заспокоїться ваша душа. Читайте Біблію, моліться, до Бога звертайтеся, відкривайте своє серце перед Ним. І Він утішить вас Духом Святим. Він благословить вас своїм батьківським благословінням, зніме з ваших плечей отой гріховний тягар, і ви почувствуєте свободу, яка тільки в Ісусі Христі.